Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний народний автомобіль, але він не простий. Це у нас повнопривідна Skoda Octavia 2018 року випуску в дуже багатій комплектації з двома комплектами коліс та досить невеликим пробігом. Двохлітровий дизель, автомат, повний привід, 173 тисячі пробігу. Давайте зразу пройдемося по комплектації. В комплекті йдуть ще один додатковий комплект дисків. Підзніми зразу ось ці, щоб було видно. Типу, ось таке оригінальне літо і ось така от гарна зима. До речі, непогані диски. По оптиці Full LED оптика з омивачами фар. Хром-пакет. Автомобіль у нас в кузові універсал. Ми зразу перейдемо в салон. Салон у нас іде Sportline з додатковими боковими підтримками, такі от напівковші. Контурна підсвітка салону, преміальна музична система Canton, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Так, по салону. Ці сидіння, вони насправді прям набагато зручніші, ніж ті, що йдуть в базовій Октавії. Шкіряне перфороване мультикермо з пелюстками, датчики дощу світла, 173 тисячі чесно та перевіреного пробігу, топова мультимедіа Discovery Pro, та як у нас стоїть Canton, з CarPlay, з навігацією, зі всім. Все, що треба для щастя, в тій машині є. Полосу тримає. Ми зразу перейдемося по асистентах. Асистент контролю дистанції попереду, асистент руху по смузі і також асистент розпізнавання дорожніх знаків. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки, а також камера заднього виду з траєкторією руху. Двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, і також у нас є Webasto. Ось. Є у нас Webasto на обігрів, на вентиляцію, так само з оригінальним додатковим ключиком, то в тому плані вона прям крута. Також, що? Безпровідна зарядка для смартфону. Попереду, в принципі, все. Йдемо назад. Ззаду нічого особливого, так як тут сидіння трошки інакше, бачите, в них є отака відформовка під коліна, і якраз прям вписується. Підсвітка в ногах, тут попільничка, підсвіточка, світло, хоп, підлокітник, підстаканники, лючок для лиж, ізофікс, третій підголівник, третій ремінь безпеки. Тут все базово. Йдемо в багажник. В задній частині автомобіля бачимо топову задню LED-оптику, звичайно, шильдик, що це повний привід, і досить рідкісна штука – це сервопривід відкриття багажника. В Октавіях він насправді досить рідко попадається. Тут сабвуфер, прикурювач, розширена шторка на два положення, плюс захист від тварин. Аптечка, знак аварійної зупинки. Ого, повноцінна запаска з домкратом зі всім. Теж досить рідко попадається. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Нагадаю, це 2018 рік випуску, 2 літра, повний привід, автомат, 173 тисячі чесного та перевіреного пробігу. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.